тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік в історії села Шийківка відзначився будівництвом клубу. Будівництво закладу культури в селі було важливим разом із розбудовою тодішнього колгоспу в Шийківці. Невід'ємною частиною роботи клубу завжди була Шийківська сільська бібліотека, яка існувала від самого його відкриття. Книжковий фонд бібліотеки постійно поповнювався літературою різних жанрів та напрямків. Першим бібліотекаром була Надія Вразовська. В період тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого — тисяча дев'ятсот сімдесят першого років бібліотеку очолювала Олександра Зіновна Шейко. Після неї Марія Федорівна Устименко. В цей період активно проводяться бібліотечні читання, виступи для колгоспників в полі, тематичні вечори в клубі. Для школярів проводяться ігри, конкурси, літературні вікторини, перегляд діафільмів, працює гурток лялькового театру. Вистави показували в дитсадку та перед молодшими класами Шийківської школи. Незначний час бібліотекаром була Наталія Миколаївна Хатнянська. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року бібліотеку очолювала Олена Миколаївна Устименко. З квітня дві тисячі десятого року Наталія Олексіївна Шишкіна. У вересні дві тисячі двадцять першого року бібліотечний фонд було переведено в приміщення колишньої Шийківської школи з будівлі клубу. Свою роботу бібліотека припинила у дві тисячі двадцять другому році.